Чи будуть дії в ваш бік від загаданої людини? Ой, ну я поки не бачу ніяких дій, я бачу тільки, що ви дуже спокуслива. Якщо ви жінка, то ви просто, знаєте, неможливо, неможливо захопитися вами, неможливо вас, не знаю, пропустити, неможливо не хотіти. І людина чекає, я би сказала, знаєте, подарунка долі або якоїсь можливості для того, щоб вас опять заполучити. При тому пішли ви. Ви пішли, але ви все одно залишилися дуже спокусливим. А дій я не бачу ще раз. Людина може думати, що ви заблокували, і або вже намагалася щось зробити, нічого не вийшло, і може думати, як це якби зробити. Ще й сердиться на вас. Подивіться, ще й сердиться. А що сердиться? А, бо е, зусилля, які людина прикладала, взагалі ніяким чином не відігралися. Тобто не отримала та людина загадана те, що хотіла. І ті зусилля видалися, ну, марні, марні, зусилля марні. Ну так от, дій я не бачу. Тобто людина щось там хоче, намагається щось там зробити, але то, що вона робить, результата не приносить. І сердиться. Ну, таке.